Ось такий ліхтарик сьогодні мені попався в руки. До речі, дуже гарний ліхтарик, мені він більш-менш так сподобався, досить таки непоганий. Він є один що такий великий плюс, він є багатофункціональний, тобто в ньому є ліхтарик, в ньому є сигналізація і плюс в нього є звуковий сигнал, який можна подати пішоходам, тобто якась там перешкода, хтось буде йти по велодоріжці, натиснув на кнопочку, пік-пік по сигналу, і пішохід вже втік, бо бачить, що їде велосипедист. Ще плюс мені цього фонарика дуже сильно сподобалось, кажу фонарика, ліхтарика, дуже сильно сподобалася сама упаковка, тому що на ній описано фактично все повністю про цей ліхтар. О, не знаю, чи буде видно. Видно повністю, бачите, все, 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 вся характеристика про нього, все повністю описано. Режими, скільки буде на такому режимі світитися, корпус пластика, так, батарея, потужність батареї, вся повністю модифікація, все повністю описано, плюс великий, що написано, що не треба робити, тобто очі світити і пішло-поїхало. Так, тут теж функціонал, так коротко по малюнках розписаний. От, зовнішній вигляд вперед, ну і бік, як його настроїти, що його треба класти понизу, і, а не на цього направляти на людей. Так, отож, я вже його дістав повністю з коробки, це просто коробочка, такий малесенький відеоогляд. А що нам запропонували китайці? Це є ліхтар китайського виробництва. В коробці у нас іде інструкція на англійській мові і йде інструкція на китайській мові. Сам ліхтар йде ось такий, кріплення на руль. Це є кнопка, за допомогою якої можна вивести на руль. Тут є кнопка вмикання-вимикання світла, перемикання світла, а також сигнал. Ну, сигнал. Є кнопочка на ньому. Ну, ми ще до неї перейдемо далі. Ну і плюс такий малесенький невеличкий набір. Це є тут магніт, де чіпляється на шприг колеса. Зарядка, ну і хомути, щоб причепити наш самий оцей дротовий датчик, який йде до нашого самого безпосередньо ліхтарика, велокомп'ютера, і пішло-поїхало. Отож, коротко, ну я не знаю, як тут вам це все роз'яснити. Тут, до речі, меню таке трошечки, як вам сказати, воно і, і таке складне трошечки, і відповідно і легке. От. Що по зовнішньому вигляду тут можна сказати, є індикатор заряду, це дуже великий плюс. Він є ай пі ікс сім, вроді би захищений, так що на ньому можна сміло їхати в дощ, пересуватися тут дуже просто.
Є дуже багато бокових оцих лампочок. Ну, я думаю, ну, на мою думку, їх не дуже і треба, але бо це, відповідно, воно буде сидіти більше заряд. Але все рівно, хоч збоку, наприклад, буде видно, що не тільки спереді буде видно, що ти їдеш, а буде видно ще й збоку. Плюс ще знизу є сама, сам динамік сигналізації. До речі, він дуже голосно, по інструкції вказано, що він видає сто тридцять децибел. Ну, не знаю, чи це правда, не, ну, не можу, не маю нічим заміряти, але по інструкції вказано, що він стільки-стільки так, ну, що він так видає. Отож, давайте поглянемо по самому нашому багатофункціональному ліхтарику. У нас тут дисплей розбивається на дві, на дві позиції. На дві позиції, тобто е, перша позиція, на ньому вказано одометр, е, температура і година. Оце така перша позиція, ну і відповідно швидкість. І друга позиція так само розбивається, вказується швидкість, е, дистанція, скільки ви калорій спалили і час у маршруті. Ось, ось це вся позиція, де, де можна переключати. Так, також тут є така цікава функція, тут на ньому є підсвітка. Підсвітку можна включати кнопками, коли там регулюєш, включаєш кнопочки. Підсвітка включається, і також можна налаштувати підсвітку з п'ятої години, якщо по інструкції тако читати, з п'ятої години до сьомої ранку буде весь час світитися підсвітка. Тобто, якщо, ну я не знаю, це напевно для якихось марафонів, чи що, чи для нічної якоїсь там покатеньки, щоб було видно екран, тобто, щоб весь час його не включати, щоб підсвічився екран, щоб було видно, і скільки ти їдеш, скільки проїхав і так далі. Є така функція з п'ятої вечора до сьомої ранку. Ну, така цікава, досить така цікава функція. Так, що тут у нас далі є? Е, повністю можна це все регулювати, збивати, настроювати температуру, кельвини, це все він тут настроюється оцими кнопочками. Ну, це дуже легко розібратись, але саме найголовніше, дуже багато тако звертав увагу, що йдуть з велокомп'ютерами і тяжко настроїти, наприклад, оцю шкалу по своєму колесу. Як оце все настроїться? Зараз на цьому велокомп'ютері покажу. Тут дуже такий хит, хитрий такий варіант. Тут треба зажати дві кнопки L M, ні, я кажу L M, L R. Затискаєш. От. Вибилося меню. Тут можна вибивати кілометри. Чекайте, вроді би L чи R.
Ага, е, кілометри. Вибираєш кілометри або N, я не знаю, що це таке N. Ну, ну, я вибрав кілометр. Так, потім M у нас вибиває діаметр вашого колесу. Тобто, якщо ви дивитесь, яке у вас колесо, наприклад, там, е, ну, яке там найпопулярніше, двадцять шість на, на один і нуль, дев'ятнадцять тринадцять код. І вибираєте тут дев'ятнадцять тринадцять. Так, чекайте, тут вроді би R чи L. От. Так. Блін. дев'ятнадцять тринадцять. Все, це вже у вас настроєний велокомп'ютер, що вам буде щитувати, показувати точно ваш, вашу швидкість, вашу, ваш кілометраж, все буде точно показувати. От, це настроюється, далі слідуюче меню, настроюється ваша вага. Це потрібно для того, щоб відслідкувати, тут вроді би є, скільки ви кисню потратили, от щось, щось тим, в тому роді, скільки ви кілокалорій спалили. Тобто, щоб сам велокомп'ютер, він розумів вашу вагу, і там середнє статистичне воно визначає, скільки ви спалили кілокалорій і пішло-поїхало. От, тут також воно це все настроїться. Ну, наприклад, там скільки нуль, ну, хай буде сімдесят п'ять, так? Добре, все настроїло. Так, далі, дивіться, тут такий малесенький є ключик, не знаю, чи буде його видно. Видно ключик. Не знаю, для чого ця функція. Я почитав інструкції, що ця функція є для того, щоб нагадувати, щоб робити Т О для самого велокомп'ютера. Тобто переглянути, щоб воно нагадувало рівень заряду, щоб ви переглянули, там щось там збивати, не збивати, якісь настройки. Я поставив на самий максимальний на вісімсот. Тут можна класти від двохсот кілометрів до вісімсот кілометрів. Я поставив на вісімсот кілометрів. Ну, не знаю, для чого ця функція. Ну, в інструкції пише, щоб нагадувати для велосипедиста, що треба пройти технічний огляд самого нашого ліхтарика, цього велокомп'ютера, все повністю. А технічний огляд включає в тому, щоб переглянути заряд батареї, скільки ви там проїхали, ну, таке всяке. Ну, це якщо вірити по інструкції, це, що я читав. Ну, це таке не столь важливо. От і всі настройки. Далі, дуже цікава, цікава штука. Е, Ну, як вам сказати, оця кнопочка, так? Оця кнопка. Дуже, дуже цікава штука. Вона закладається сюди. Так само сюди і закладається саме нас зарядка батареї. Але є малесенький нюанс. Я собі тако думаю, якщо я цю кнопку під'єднаю, в мене вже не буде захисту. Тобто, якщо я її винесу на руль, в мене не буде ніякого захисту. Але взагалі-то цими кнопками так само можна і сигналити, і пішло-поїхало, але це дуже незручно. Це дуже незручно. Так, дивіться, я під'єднюю до цього. Так, я під'єднав до нашого ліхтарика оцю кнопку, виходить, так? Кнопка має дві функції. Має функцію ліхтарика і має функцію сигналу. Так, давайте перейдемо до функції світла. От, це у нас перший режим. Включився ліхтарик і включилося, бачите, у нас таке бокове освітлення. Другий режим. Включився жовте таке освітлення. Я так зрозумів, що це якесь жовте, ну не знаю, може якийсь передвечірок включати, щоб тебе було видно. Ну, але факт, ну, є жовте, є. Це все повністю тепер світить, бачите? Все повністю. Бік жовтий і наш центральний. Це є сильний режим, блимавка. І виключили. Що мені сподобалося? Тут сама, саме скло, воно є лінзоване. Тут, до речі, гарна точка, є розсіювач. Бачите, воно таке трошечки має нарізки, воно розсіює. І ще одне мені сподобалося, що самий пучок світла йде. А ну, чи тут буде видно? О, видно трошечки, бачите? Воно не йде кругле. Воно йде прямокутне. Оце те, що мені сподобалося, що воно розсіє вам по дорозі отаку полоску світла. Ось так. Оце те, що мені сподобалося. Так, далі. Давайте перейдемо до дзвінка нашого. Так, щоб було менше чути дзвінок, щоб на камеру вам не заважало. Я поставлю баф, щоб було зручніше. Тут є декілька, е, кажуть, дзвінків, декілька є сигналів. От якщо заложити кнопку, можна їх всіх прислухати. Ось такі сигнали на цьому ліхтарику є. Але є ще така функція, її ще можна настроїти. Тобто, якщо вам якийсь сподобався, наприклад, от, оцей вам не подобається, та ви хочете вибрати якийсь інший. Ви затискаєте цю кнопку і знову ж таки прокручуються сигнали, і на якому ви зупиняєтесь, такий сигнал і обирається. От, наприклад, дивіться. О, от на цій пищалці закінчився, так? І тепер в мене буде оцей сигнал включений.
От так просто тут регулюється оця вся система. Так, з сигналом ми розібралися, з функціоналом ми розібралися, і є ще тут така функція в ньому — сигналізація. Тобто є датчик руху. Датчик руху, він на що спрацьовує? Він спрацьовує на годинник. Тут годинник падає в режим, ну як годинник, не годинник, дисплей падає в режим сну на протязі п'яти хвилин. Якщо велосипед не рухається, він не в рухомому стані, сам велокомп'ютер, він впаде в сон через п'ять хвилин. Тобто це все вимикається і світиться просто індикатор часу. От. Як включити сигналізацію? Тобто ви під'їхали десь під магазин, лишили велосипед, і щоб включити сигналізацію. Сигналізація має два рівні. На першому рівні спрацьовує один сигнал. Він сигналить вроді би хвилину. По інструкції я не пам'ятаю, я читав, вроді, вроді би хвилину, ну якийсь там певний час, ну не буду вам сказати, треба дуже дрібний шрифт, треба шукати. Сигнали перший один сигнал, потім, якщо є зразу другий рух, тобто ще якийсь рух, ще інший сигнал йде. Щоб його активувати, потрібно затиснути центральну клавішу. І десь на треба на три-чотири секунди. Там буде йти звуковий сигнал. Вроді би чотири рази має запікати. Ану, зараз послухаємо. Все, ми включили сигналізацію. Тепер дивіться, що. У нас велосипед стоїть нерухомо, хтось хоче його там щось порухати, щось брати. Я беру його. Так. Спрацювала сигналізація, так? І потім ще щось його ще дергаю. Є. І тепер другий раз. Ще голосніше. Бачите? Щоб його виключити, треба знову натиснути на цю центральну кнопку. Ось так ми його виключили. Тобто перший раз дає сигнал такий пульсуючий, тик-тик-тик-тик-тик-тик, ну а потім вже такий нестерпний сигнал, щоб вже, ну, там вже всі будуть чути, що ваш велосипед, походу, хтось без вас його трогає. Ось такі легесенькі тут настроєчки, я думаю, більш-менш вам показав, так як, так як воно має бути. От так, бачите. <clears throat> А.
Сигналізацію не виключу, виходить. Так, є. О, ось такий легесенький, малесенький функціонал в такому досить таки непримітному, гарному ліхтарику багатофункціональному. Так що, якщо це відео вам сподобалося, було корисним. Дякую вам за увагу, кладіть лайки, також підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей, ще буде дуже і дуже багато відео. А, і ще один такий е, нюанс, я ще вам забув сказати, що е, керувати цим ліхтариком також можна без, без оцього пульта, без виносу на руль. Тобто включати собі сам ліхтар за допомогою центральної кнопки. Щоб не під'єднувати оцю кнопку, можна ним регулювати і відповідно буде захищений наш е, вхід для зарядки. А вхід для зарядки тут є мікро ю ес бі. Ось такий.